Найглибших місцях річки, і ось вам конкретний приклад. Ух ти, є!
Погнали дальше.
Є! Да, я тільки сказав, пішли далі. Така побільше вже буде.
Ну так это просто бонус.
Я теж таку хочу. Прям супер спортивний розмір. На ультрік таких щучок потягати, ну це просто суцільне задоволення. Ну для цієї річки це прям кабан. Сьогодні покльовок ну прям дуже багато.
У меня шнур ноль восемь. Я ж не на микруху ловлю.
І нуль п'ять флюр.
Да.
Вітаю вас на березі чарівної мікрорічки. Сьогодні ми плануємо поганяти місцевих щучок. Судак останнім часом, на жаль, вередує, і мікруха – це можливість урізноманітнити нашу повсякденність. Оскільки ловимо на мікрорічці, використовувати планую ультралайтовий комплект. Це сімсот сорок другий Crazy Fish Orion X U L S з тестом нуль вісім п'ять грамів. Вудка має вклеєну вершинку і заточена вона саме під мікруху. А на Оріоні в мене знаходиться Daiwa Caldia дві п'ятсот S двадцять перша і нуль три по Японії Daiwa Prorex. Ловити планую сьогодні з земенівською мікрухою. Трошки монтажів я тут собі оснастив. Зараз все це діло вам покажу. Отже, дивіться, тут три різні приманки в різних кольорах. По-перше, це віброхвіст під назвою Shad Fry в розмірі один і сім дюйми. Так, по-друге, це двохдюймовий двоххвостий твістер під назвою MicroGoat. Я думаю, щуці таке точно має сподобатись. А якщо натрапимо на окунця, оснастив собі на всяк випадок ось таких кілька а, двохдюймових вормів. Свою увагу ми сьогодні закцентуємо на найглибших місцях річки, і ось вам конкретний приклад. Зазвичай такі місця знаходяться на поворотах або на розширеннях річок. От саме тут ми і будемо розпочинати. Погнали! Очікуємо на першу покльовку.
Микроречка.
В таких місцях зазвичай зосереджені не тільки гарні глибини, а ще й багато корчів. Я вже двічі встиг обірватися. Від щучки поки що фідбеку немає, але ми її сьогодні точно знайдемо. Отак буває. Розраховуєш піймати активну щуку одразу з першої ж точки, а вона тобі каже: ні-ні, я сьогодні не голодна. Ну нічого, не впіймали з першої точки, впіймаємо з другої. Не впіймаємо з другої, точно знайдемо на третій. Нікуди вона від нас не дінеться. В неї просто немає шансів, я вважаю. Блін, така ямка класна, а активність нульова.
Ну от має ж вона тут бути. Такі місця, такі місця. Можливо, щучка сьогодні пасивна, і їй якось конкретно треба подавати приманку. Це ми обов'язково з'ясуємо.
Непонятно.
Що, погнали далі? Ух ти, є!
Погнали дальше.
Є! Да, я тільки сказав, пішли далі. А вона таки лупанула. Ось вона. Ось вона щучинка місцева. Мікрощука мікрорічки. Ну, ось і перша покльовка. Ось і перша рибка. Щучка стояла прямо під бровкою. За гілками. Ось така красуня. Золотиста. Щось вони тут всі дуже худі. Але від того не менш приємні. Давай, мала, дякую за покльовку. Перша покльовка відбулася на двохвостий твістер. Два хвости дають більше вібрацій, ніж один, і щуці такі приманки дуже подобаються. Двохдюймовий мікрогот. Вже з другої точки вдалося розловитись. Хоча клюнула вона не одразу. Обкидав я тут доволі ретельно, а от знайшов її під самим кущиком. Під бровкою стояла щучка. Таке характерне місце для стоянки хижака на малих річках. Корч. Бачите, багато корчів. На повороті річки а, течія вимиває яму. І от де ж іще зосереджуватись хижаку, як не в таких місцях. Є! Гарна покльовка. Ай, чітка. Оця вже на руслі стояла. На попередньому закиді я пройшовся по якійсь білій рибі, скоріш за все. А з наступного закиду, ну плюс-мінус десь в тій самій точці, клюнула ось ця малиха. Майже трофейного розміру. Дуже хижа і дуже зла. Знову на гот. Ну, така прям супер спортивний розмір. А. <laughs> Додому. А ми продовжуємо. Мікрушка — це прям тема. Мікруха — це про кількість покльовок. Мікруха — це про задоволення. Мікруха — це про різноманіття. Черговий зачеп, черговий обрив. Да, корчів тут просто тьма. Але ж який це кайф змінити потужний судачий комплект на мікрушку і половити ось таких злих голодних щучок. Ось і Ігорьок вмовив.
Слухай, ну ця побільше.
Немножко.
Ігорьок сьогодні ловить таким більш потужним комплектом.
Какие они бешеные здесь, господи.
Да, да.
Да угомонись.
Ти візьмеш її сьогодні чи ні?
Не знаю, вот так, наверное, сделаю.
<laughs>
<laughs> Да, сегодня обстоятельства непре... непреодолимой силы вынудили именно с этой палкой поехать.
А ну.
Но все получается, черт возьми, это главное.
Ну, слухай, така побільше вже буде.
Ну, так это просто бонус.
Я теж таку хочу.
Ну, я пожарю ее, пожалуй.
<laughs>
<laughs>
Клас. Огонь. Ну поки що все складається прям як треба. Три точки, три щуки. <laughs> Будемо продовжувати в тому ж дусі. На риболовлю в нас сьогодні часу не так багато, вискочили ми на річку буквально на кілька годинок. Але поки що все складається якнайкраще. Майже на кожній точці злі потужні покльовки і щучка, щучка прям радує. До речі, клює вона не тільки з підходу. Її можна вмовити з п'ятого, з десятого, з двадцятого закиду. І це прям дуже круто. Риби реально багато, риба реально активна. Шкода, що часу в нас сьогодні так мало. Ух ти що, ніфіга собі! Прям під ногами, як вона вкліпала.
Прикинь, я только что здесь проводку сделал. Я же говорю, под кустом надо провести.
Дядька, обалденна покльовка. Просто лупанула як молотком.
Ну, проводи, я попробую свою кинуть. У нас на ней приманка есть, заберем.
Просто як молотком. Бо... Ось вона.
Вот она, да, офигеть.
І це ж вона ж. І це ж вона ж.
Да, конечно, конечно.
<laughs> Дібрала.
<laughs> Обалдеть. Какая она активная, ты представляешь?
Да.
Зимой, в январе.
Дивіться, яка вона золотиста, друзі. Супер худорлява. Дивіться, покоцана, хтось її вже намагався з'їсти. З другого разу. <laughs> З другого закиду таки дібрала. З гарною покльовкою. Спочатку мимо змазала. Зробив перезакид, провів приманку в тому ж місці і знову потужна гарна покльовка. На ультрік таких щучок потягати, ну це просто суцільне задоволення. Яка ж вона золота. Біжи, мала. Огонь, просто огонь. Знову мікрогоат. Ігорьок тільки що каже, а хто ж живе під цим кущем? А я ще так пошуткував, типа, та нікого там немає. <laughs> Доводжу приманку до куща, на тобі раз, на тобі два. Бомба. Просто клас. Ні, ну це вже корч.
Ух ты.
Риба?
Да.
Кого ти там вже впіймав?
Ну кого? Окунь. Обалдеть.
Ого, ого, давай сюди.
Какой? Держи, лови. <laughs> Ты посмотри на этого кабана.
Офігеть. Я тут тільки прив'язався на окуня.
Со дна подобрал без поклевки.
Угу. Ти подивись, який кабан.
Ну, офигенный.
Ну для цієї річки це прям кабан.
Це ще й придавив. Нормально так.
А, прида снизу, да?
Угу.
Угу.
Обалденний окушарик. Слухай, дивись, який, ну.
Такая.
Просто обалденний.
В прошлый раз неплохого поймал.
Да, самочка, самочка пузата.
Ну, этот...
Ти подивись, я тільки перев'язався на окуня. Одну щучку зняв і все, риба вимкнулась. Я такий думаю, ну треба спробувати. Ігорьок такий, та ні, пішли далі, та щось тут ніфіга більше не клює. Я кажу, почекай, тут має бути окунь. Я ще не встиг, бляха, перев'язатись, цей жук впіймав такого кабана. Ну, для мікрорічки, для цієї, це прям кабан. Це правда. Гарне окунідзе. І я тебе вітаю, малиш.
О, я счастлив.
І що ж це відбувається?
<laughs> Я не знаю.
Ні, ну я в шоці просто, чувак.
Но этот уже, ты видишь, как заживал.
Ну да. На активну приманку ще й не найменшу.
И окунь здесь золотой, ты посмотри, какого он цвета.
Ага. Давай, відпускай скоріше, я теж хочу впіймати.
Красивенный. Так, все, здесь табличка стоит, видишь?
<laughs>
Only for Igors.
Окуньок Ігорьок. Ну, красава. Ловиш мою рибу, бляха, все, тікай звідси. Та що ж ти витворяєш, Ігорьок?
Посмотри, какие кабаняры.
Охренеть. Ще й на активну приманку.
И в шахту, чувак, он опять.
Що ж ти витворяєш, а?
Но, но все без поклевки. Я просто делаю очень длинные паузы, он засасывает со дна приманку. Я до этого даже не слышу, потому что у меня шнур ноль восемь. Я ж не на микруху ловлю.
І нуль п'ять флюр.
Да, да. У нас сегодня как бы, знаете поговорку, да, чем больше, тем лучше. Но у нас сегодня не сумо и не интимные игры, поэтому у нас сегодня чем меньше, тем лучше на <laughs> самом деле. Но пока и у меня получается. Я на самом деле очень удивлен.
Класяк, такий окуня на мікруху.
Мы в прошлый раз, когда сюда приехали, мы здесь не смогли половить. Здесь все было во льду. Мы сегодня, когда пришли и увидели открытую воду, у нас прям было настроение такое, что наконец-то мы обловим эти места. И нас наши ожидания не обманули.
Ігорьок сьогодні прям гроза окунів. Познімав активних окунів. І поки що рибка замовкла. Я одну покльовочку заробив окуньову. Так ледь-ледь тюкнув. Дуже слабо. Зараз спробуємо обійти це місце з іншої сторони і подивимось, що буде там.
Никуда бы она не делась бы.
Ух-ух-ух-ух-ух.
Ой-ой-ой.
Оце покльовина і зріз. Оце покльовина була. Ай-яй-яй. Отут одразу за корчем.
Ага.
Прям впаяла, йоханий ти бабай як. Сьогодні покльовок ну прям дуже багато. Вже більше десятка ми встигли заробити. І впіймали скільки, сім чи вісім рибок. І це всього за пару годин риболовлі.
Ну, с этими тонкими шнурами. Да, как ебучий вообще.
Є.
Ух ты.
Чувак, з гарною покльовкою.
Так, похоже, еще и неплохая, я так смотрю.
Ну, можливо, да, більше. Якщо вона по-чесному клюнула, але вона по-чесному завела в корча.
Ничего себе.
Ну так нечесно. О, виходь.
О, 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 о.
Виходь.
Слушай, ну неплохая, похоже, нет?
Та ні, ну. Не те, що прям непогано.
А, подбавлено.
А, вона, да, вона ще якось.
Ага, ага.
Що? Да, під пузо. <laughs>
Ну ничего.
Ще одна. Дивіться, яка золота-золота. Боже, скільки ж тут риби. Скільки ж тут, бляха, риби. Ну, от кожне місце просто спрацьовує. Не було покльовок тільки на першому місці. Та й все, в принципі. Всі інші точки спрацьовували. Є. Окунь. Мабуть. Да, схоже на окуня.
Класс.
Схоже. Слухай, ну цікаво. Ставив я хробачків разних. Він клювати не хотів.
Угу.
Перейшов назад на щучу приманку. Год. Одразу покльовка. Ось такий окунчик. І я по окунчику розпочинився. Це вже під десяток рибок ми з тобою впіймали. Огонь. Ну це ж огонь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну ви бачили? І знову окунь. Із дна. <laughs> От бачите, активні приманки і прям дуже активні щучі проводки. І не тільки щука клює. Окунчику це також подобається. Боже, ну скільки ж тут риби? Ну я не знаю. Це просто суцільне задоволення. Рай мікрушника. Ігорьок ще одну вмовив. Дивіться. Зайшла вона тільки що в корча в нього.
Аля где?
Да, в шахті. Грався він з нею хвилин п'ять і таки дістав.
Скільки ж тут риби, ну я не знаю.
Очень много.
Це просто роздача.
Она не крупная, но удовольствие просто. Ну, поклевки, поклевки, класс.
Це непристойно таку кількість ловити, ну.
Да, это правда. Ну, когда ты все отпускаешь, то можно.
Непристойно багато риби.
О, прекрасно. А, а. Ну ладно, будет ей подарок.
Ні.
Не, не будет. Эх. Ну все, и так уже намучилась.
Добрий дядя Ігор. Гроза всіх щук і окунів. Дуже шкода, що наша риболовля добігає до свого логічного завершення. А, риба дуже активна, клює з кожної точки. В принципі, можна було б ще ловити і ловити. Але дуже терміново треба збиратися додому. З вас, як завжди, вподобайки. Залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал обов'язково. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.